Сьогодні знайомимо вас із настінними вбудованими змішувачами для умивальника від бренду AIM, модель D G п'ятсот три. Розпаковуємо. Що ж ми бачимо під шаром захисного паперу? Перш за все, акцентуємо увагу, що бренд AIM завдяки своїй якості має гарантійну підтримку п'ять років. Далі тут є вилив з аератором. Ручка з квадратним краєм дуже зручна у користуванні, нею можна регулювати температуру і інтенсивність потоку води. Основна, найважливіша частина – внутрішній змішувальний блок прихованого монтажу, головна деталь і серце всього змішувача. Має вбудований рівень для зручності монтажу. Погляньте, які точні латунні різьби! Також в комплекті поставки кріплення і монтажні ключі. Показуємо, як змішувач виглядає з декоративною панеллю в кольорі хром. А так, в білому морозному. І такий шикарний вигляд має змішувач в інтер'єрі.